Днями в угорському місті Ньїредьхаза відбувся круглий стіл під назвою «Безпечні та ефективні кордони в Карпатському регіоні», організований Європейським об'єднанням територіального співробітництва «ТИСА». У заході взяли участь фахівці, дипломати та офіційні представники з угорської та української сторін. Перед дискусією учасники здійснили робочу поїздку на згадані пункти пропуску та оцінили реальну ситуацію на місцях. Андрея Сабонецап, директор об'єднання «ТИСА», наголосила: питання спільних пунктів контролю та спільного огляду підготовки митників в Угорщині, стан автодоріг, що ведуть до кордонів, модернізація існуючих та відкритих нових пропускних пунктів – усі ці теми тепер вдалося змістовно обговорити. До роботи долучилися також мери та експерти прикордонних регіонів, які провели власні консультації.
A mai kerekasztal megbeszélés a Secure Border pályázatunk keretein belül zajlik le.
Ця зустріч пройшла в межах міжнародного грантового проекту «Безпечні та ефективні кордони в Карпатському регіоні».
Célja az, hogy a pályázat keretében eddig összegyűjtött információkat megoszthassuk egymással, mind a magyar, mind pedig az ukrán féltől.
Мета програми – поділитися одне з одним досвідом, здобутим в межах цього проекту як з угорської, так і з української сторони.
Az elmúlt időszakban meglátogattuk az összes magyar-ukrán.
Ми навідалися до всіх пропускних пунктів на кордоні Угорщини та України і зараз хочемо поділитися отриманим досвідом.
A mai napon szakértők fognak előadásokat tartani azokról a témákról, amikben ők már a kutatásokat valamilyen szinten elvégezték, és, és ezeket az információkat nem csak megosztják egymással, de tudnak egymásnak kérdéseket feltenni.
Під час візитів на кордони ми побачили такі речі, про які варто говорити, адже якщо на українській стороні планують провести розширення, то це має відображатися і на угорській стороні. Потрібно підготуватися до того, щоб ці проекти реалізовувалися одночасно. Сьогодні з лекціями виступлять фахівці, які вже виконали певні дослідження.
Itt vannak a, a diplomáciai képviselők is, és így ők is tudnak kérdéseket feltenni, esetleg válaszokat kapni bizonyos olyan témakörökben, amely nagyon fontos a mindkét megye fejlődése és fejlesztése szempontjából.
Цією інформацією вони не просто ділитимуться одне з одним, але зможуть поставити відповідні запитання. Тут присутні представники дипломатичних установ, і вони теж можуть поставити свої запитання та отримати відповіді стосовно тих речей, які дуже важливі з точки зору розвитку обох прикордонних областей.
A határlátogatások során meglátogattunk településeket is, határ mentén lévő határátkelők településeit, mint, mint Lónya, mint Barabás, Beregsurány, Tiszabecs, és, és sikerült mindkét oldal, a magyar és az ukrán oldali polgármestereket is egy asztalhoz leültetni, hogy együtt tudjanak működni továbbra is, illetve hogy ebben a projektben kapjanak olyan információkat, ami a közös további együttműködésükhez szükséges.
Під час візитів до пропускних пунктів на кордонах ми відвідали і прикордонні населені пункти Лоня, Барабаш, Берег, Шурань та Тисабеч. Також нам вдалося посадити за стіл голів сільських, міських рад з обох сторін кордону, щоб вони мали змогу на співпрацю і в подальшому, і щоб вони в межах цього проекту отримали ту інформацію, яка дуже потрібна для їх подальшої співпраці.
Запашні ялинові гілки, яскраві квіти, свічки й новорічні прикраси. Трохи фантазії, й у руках народжується тепла зимова композиція. Творчий процес заспокоює, дарує відчуття перезавантаження та допомагає відволіктися від щоденних тривог. Своїми враженнями ділиться мати полеглого військового пані Вікторія, яка завітала на майстер-клас разом з невісткою.
Ну, по-перше, позитивні емоції. По-друге, спілкування з такими же мамами, жінками, дружинами, як і я сама. Тому що е, бувають такі моменти, коли е, десь знаходишся в якійсь, ну, між людьми другими, там в компаніях, чи це багато чого не можеш розказати, тому що тебе просто не так зрозуміють. А тут, звичайно ж, можна вже все і виговорити, і поплакати, і поділитися самим таким таємним чимось.
Арт-терапевтичний майстер-клас для жінок із родин військовослужбовців ініціював Український штаб міжнародної дипломатії. Квіткова терапія реалізується в межах проєкту «Шанс на відновлення». У Києві такі зустрічі відбуваються регулярно, а в Ужгороді їх провели вперше.
Це той захід, який найбільше надихає жінку. Тому що це про ніжність, про тепло, про любов. І особливо, коли чоловіки на фронті або, на жаль, ті, хто втратив, нема змоги отримати квіти. А сьогодні кожна жінка власноруч створить новорічну композицію для себе. Тому трошечки відволічеться, зануриться в цей світ спокою, тиші.
Керівниця квіткової терапії Альона Чубашева, мати загиблого героя з позивним «Рекрут».
Я мама загиблого героя. І е, я розумію, що цей біль, він нікуди не дівається. Але ми маємо бути сильними. І е, як ми можемо комусь розказати, як бути сильним, якщо ми самі не вміємо бути сильними? Тому я на сьогодні ділюся тим, що я пережила. Я пережила відновлення через квіти.
Жінка каже, відкрила квітковий магазин в Києві, бо це було бажанням її сина. Зрештою, саме квіти допомогли їй самій пройти шлях відновлення.
Дівчата з нашої команди вони запропонували зробити флауерс-терапію для жінок військових, тому що, ну, я вважаю так, якщо відновилась я, то відновляться і інші. І на сьогодні ми вже з командою флористів з міста Ужгорода приймаємо участь в такій а, чудовій події. І перш за все хочемо, щоб жінки надихнулися, отримали силу, підтримку, бажання жити, творити, перемагати.
Захід відбувся у ветеранському хабі в Ужгороді. Тут дбають про ветеранів та їхні родини й охоче підтримують нові ініціативи.
Ідея ветеранського хабу – це створення таких домашніх умов, щоб ветерани мали куди повертатися. В першу чергу ми допомагаємо це юридично. У нас є юристи, є фахівці супроводу, які допомагають ветеранам. Є в нас також психологічна підтримка, є психологи, які працюють з сім'ями, працюють з ветеранами, які повертаються. І наша ідея хабу – це створити умови, щоб в нас в Закарпатті ветерани поверталися і почували себе добре.
Марина Попович у ветеранському хабі знайшла підтримку й коло однодумців. Її чоловік загинув на війні у березні цього року.
З ветеранським хабом я знайома вже тривалий час, дотична до роботи, яка тут відбувається, також до відпочинку. Приходжу тут по четвергах. Тут працює дуже класна психологиня, вона також зі мною працює, допомагає мені. І саме тут я е, почуваюся комфортно. Ветеранський хаб є моєю опорою та підтримкою.
Квіткову терапію планують проводити щомісяця. Також готують для закарпатських родин військових нові проєкти.
До Всесвітнього дня клімату команда Інституту еколого-релігійних студій відкрила в краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького виставку «Дикі комахи-запилювачі – невидимі герої природи». Зміни клімату впливають на комах-запилювачів, а вони – на врожайність, пояснює завідувачка сектору природи музею Руслана Джахман.
Коли в нас квітують навесні яблуні, груші, вишні, абрикоси, інші плодові дерева, але восени не є врожаю. І ми думаємо, як так сталося, чому дерева так рясно цвіли, були покриті квітами, але в нас так мало вродилося плодів. А в цей момент могло бути або похолодання, або навпаки надмірна спека, і запилювачі просто не працювали. Від запилення якраз і залежить врожайність. Ми, не завжди людина над цим задумовується.
сімдесят п'ять відсотків рослинної їжі, яку споживає людина, залежать від комах-запилювачів.
Україна у світі відома як аграрна держава виробництвом сільськогосподарської продукції. В основі цього всього лежить робота комах-запилювачів. В першу чергу в голову приходить медоносна бджола, а насправді дикі запилювачі, тільки дикі бджолині. У нас їх є близько триста п'ятдесят різних видів в Карпатах, а в Україні більше тисячі видів. Це маленькі від двох міліметрів бджілки галіктиди до кілька сантиметрів джмелі, наприклад. Да, це все робота запилювачів. Врожайність сприяє подоланню голоду. Голод – це етична проблема. І надзвичайно важливо культивувати підростаючого покоління в різних верств населення оцю інформацію. І виставка є частиною нашого проєкту, просвітницькою частиною.
Це уже четверта така виставка Інституту еколого-релігійних студій у краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького.
Вже з ними робили виставку і про кажанів, і про плазунів, зараз про комах. І взагалі багате біорізноманіття нашого краю ми висвітлюємо. І саме завдяки такій співпраці робимо більш доступним для наших відвідувачів матеріал про наш край.
Навіть фахівці, глибше занурюючись у світ комах-запилювачів, постійно знаходять щось нове. І з-поміж авторів банерів експертка інституту Неля Коваль.
Що мені, мене дуже вразило, наскільки різноманітні у них будинки. Серед них є, мене, наприклад, вразили листорізи, які, як вони складно будують і як вони піклуються, не тільки вони, бджола, тесляри, інші бджолині дикі, як вони піклуються про своє потомство, як вони е, готують їм гнізда, як вони носять їм харчі, і потім, щоб майбутнє їхнє покоління мало що їсти цілу зиму. Це було, це було неймовірно, чесно. Для мене особисто я відкрила, що вон, які вони батьки, як вони хочуть, щоб їхнє потомство вижило і, як кажуть, пристосувалися до цього, щоб допомогти їм виживати.
Дизайн банерів – робота викладачки Закарпатської академії мистецтв Емілії Сливчук зі студентами.
Так як це вже продовження тої самої серії, просто зараз про запилювачів, то ми вирішили дотримуватися того стилю, щоб воно виглядало як ніби продовження, щоб це було більш об'єднано. Тут, в цьому проєкті, я долучилася більше як, можна сказати, арт-директор, тому що макети робили мої студентки, а я тільки підказувала, доповнювала. Самі банери оформлені як інфографічний постер, тобто ми маємо там інформацію плюс графіку, яка буде більш наочно показувати, передавати той зміст, щоб це легше сприймалося і запам'ятовувалося. Наприклад, там є збільшені десь якісь факти, цифри, щоб це було легше сприймати.
Триватиме виставка в замку щонайменше два тижні. Вона мобільна, тож організатори планують, що мандруватиме навчальними закладами Закарпаття.
Уже кілька років поспіль стало традицією те, що Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді на День Святого Миколая дарує подарунки дітям. У Сваляві подарунки днями отримали вихованці місцевого угорського реформатського дитячого садка.
Tizenkettő gyerek van a csoportban.
У групі навчається дванадцять діток.
A hangsúly van a ukrán és tanítom, mert az én munkám, és magyar népdalocsákat, játékokat, ilyen mindenféle táncokat.
Наголос ми ставимо на вивченні угорської та української мови. І оскільки ми церковний заклад, то приділяємо особливу увагу релігійному вихованню. Я, як викладач музики, вчу дітей церковним пісням.
A szórványfa ez nagyon nagy, fontos, nagyon nagy szerepe van neki a csoport az anyaországnak a munkáját a segítséget.
Також ми вчимо з ними угорські народні пісні, ігри та різні танці. Угорщина відіграє важливу роль у підтримці угорської спільноти у Сваляві. Ми вдячні їм за допомогу.
A Jónak lenni jó program résztvevőinek, és a konzul úr, mint Mikulás képviselő asszisztense, fontos szerep van.
Також ми вдячні учасникам благодійної програми «Jónak lenni jó». Вдячні пану консулу як представнику та асистенту Святого Миколая. Він відіграє важливу роль. Наступною зупинкою став Свалявський заклад дошкільної освіти номер один, де на гостей чекало сорок п'ять учнів угорськомовних класів. Дмитро Лишуков разом із родиною прибув до Сваляви, рятуючись від війни.
Я приїхав з Миколаєва, і мені тут подобається школа і угорська мова. Я батьків вчу, вчу угорській мові, і вони вже знають читати.
Ми дуже раді, коли нас відвідують, коли нас, про нас не забувають постійно, про нас згадують. І дуже вдячні, це, це по-перше, вдячні, так.
Учні представили гостям уривок із спільної різдвяної вистави «Вертепу». Ми надзвичайно багато завдячуємо Генеральному консульству Угорщини в Ужгороді, зазначила вчителька Генріетта Соколова, виконувачка обов'язків голови Свалявської організації Закарпатського угорськомовного педагогічного товариства.
A szolvai magyar iskolások már negyedik alkalommal élvezhették az ungvári magyar konzulátus törődését, odafigyelését.
Свалявські діти вже вчетверте мали можливість відчути турботу Генерального консульства. Дітки знову отримали подарунки від дипустанови.
Ismét a gyerekek nagy szeretettel átvehették a Magyarország ungvári főkonzulátusának a, a támogatását egy kisebb ajándékcsomagban.
Ми вдячні, що про нас не забувають, піклуються про наших дітей та регулярно навідуються до нас. Ми хотіли віддячити за цю турботу, і дітки представили гостям уривок із програми, яку вони готують до Різдва.
Nagyon nagy köszönettel és hálával tartozunk, hogy minden éven odafigyelnek ránk, törődnek velünk, indulhatott volna itt Szolván a magyar iskola.
Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород є одним із наших основних партнерів, адже без їхньої підтримки, мабуть, не було б можливості організувати угорськомовну школу в Сваляві.
Köszönhetünk nekik ugyanúgy taneszközöket, technikai berendezést, padokat, és még sorolhatnám, mivel az elmúlt huszonnégy év alatt nagyon sokszor fordulhattunk segítségért a konzulátus felé, és amit meg is kaptunk.
Ми отримали від них обладнання для класів та ще багато всього. За всі ці роки ми завжди могли звернутися до консульства по допомогу і завжди отримували позитивний відгук. Дипломатичне представництво подбало не лише про тих дітей, чиєю рідною мовою є угорська. Подарунки від Святого Миколая отримали й вихованці Свалявського центру медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям «Діва Марія», які підготували зворушливу святкову програму. Депутатка Закарпатської обласної ради Мирослава Ливч та виконувачка обов'язків директора закладу Антоніна Гончарук підкреслили, вони безмежно вдячні консульству за постійну та систематичну підтримку.
Насолоджуємося тим, як ці працівники виховують цих наших маленьких діток, які позбав... які не мають батька і матері, вони їм заміняють це батьківське тепло, материнську любов. І, знаєте, тішить те, що ця велика родина всіх нас, які тут присутні кожного разу на цьому святі, вона кожного року поповнюється. Поповнюється тими людьми, яким не байдужа доля наших маленьких дітей, нашого майбутнього. Ще раз хочу відзначити і подякувати Генеральному консульству е, Угорщини в місті Ужгороді, які кожного року з нами не тільки в це свято до Дня Святого Миколая, але кожного дня дбають про наших маленьких дітей.
І ми дуже раді, що в цей день в нашому такому залі зібралися найдорожчі дітям люди, які не тільки приходять до нас у свята, але турбуються їхньою долею, створюють найкращі умови для їхнього перебування і виховання у ті дні, які вони цього потребують. І щиро хочу подякувати саме Генеральному консульству Угорщини в місті Ужгороді, зокрема присутньому сьогодні на святу пану Ференцу Папу, за турботу про наших дітей, за те, що вони дарують їм не тільки тепло, їх під, свою підтримку вони відчувають щодня. Дякую їм, дякуємо їм за ті солодкі подаруночки, за неймовірні емоції, за ті е, е, миті, які не потребують навіть слів. Ми це відчуваємо.
Van az otthonnal, a
Підтримку від угорських партнерів отримали не лише закарпатські діти. Подарунки до Дня Святого Миколая передали і в інші області України, зазначив Ференц Пап, консул Угорщини в Ужгороді.
Az ungvári főkonzulátus az elmúlt évek hagyománya alapján idén is Mikulás csomaggal kedveskedik a kárpátaljai, illetve a Kárpáton túli gyerekeknek is.
Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород відповідно до традицій минулих років передає подарунки як для закарпатських діток, так і для малечі в інших регіонах України.
Most éppen Szolymán vagyunk, ahova szinte minden évben eljövünk.
Зараз ми в Сваляві, куди ми майже щороку приїздимо.
Az egyik az ilyen az a Szolvai Gyermekotthon, ahova már évek óta visszajárunk, illetve egy kis református óvodába, ahol magyarul tanulnak a gyermekek, illetve az itteni szolvai általános iskolába, ahol az első négy osztályban szintén magyarul tanulnak a gyermekek.
Серед пунктів нашого візиту є Свалявський дитячий будинок. Також ми завітали до реформатського дитячого садочка, де дітки виховуються угорською мовою, і до місцевої школи, де так само діти навчаються угорською мовою. Ми регулярно та з великою радістю приїздимо на території Закарпаття. Ми також передаємо подарунки в село Ботар, Тиса Аглатек та Холмці, де ми нещодавно відкрили оновлений за підтримки уряду Угорщини садочок.
Oda rendszeresen és mindig visszajárunk, és örömmel. De nem csak ide jövünk, hanem Kárpátalján belül Mikulás csomagot viszünk többek között Batára, Tiszáktelekre, Korláthermecre, ahol nemrég adtuk át a, a magyar támogatással megépült óvodát, illetve hogy ne csak Kárpátalján, Kárpátokon túl is Magyarországnak a négy tiszteletbeli konzuljának, Ivano-Frankivsk, Lemberg, Csernyivci, illetve Ternopilban is küldtünk Mikulás csomagokat, hogy ott is tudjunk egy kis ajándékkal kedveskedni.
Крім Закарпаття, ми також передали подарунки до чотирьох почесних консульств Угорщини в Івано-Франківську, Львові, Чернівцях та Тернополі. Для нас важливо, і це вписано в програмі угорського уряду, щоб угорські спільноти за межами Угорщини, таким чином і закарпатська угорська спільнота, отримували підтримку. І якщо зараз ми не мали змогу привезти якусь більшу допомогу, то ми вважаємо, що таким чином, невеличкими подарунками до Дня Святого Миколая, ми теж можемо показати любов Угорщини до тутешньої спільноти.
Nagyon fontosnak tartjuk, és ezt a magyar kormány programjában is benne van, hogy a határon túli magyarság, és ezen belül pedig a kárpátaljai magyarság is mindig kiemelt célpont, kiemelt támogatásban részesül.
Є такі садочки, які хоча б були збудовані, відновлені за підтримки угорського уряду, але тут навчаються не лише угорські діти, але й діти, чиєю рідною мовою є українська.
Ha most nem is tudunk nagyobb ajándékokkal, vagy nagyobb segélyekkel érkezni, de azt gondoljuk, azzal is éreztetjük a Magyarországnak a szeretetét, hogy egy kis Mikulás csomaggal, egy kis szeretettel próbálunk kedveskedni az itteni gyermekeknek.
Прикладом цього є чотири почесних консульства в інших областях України, де ми вже по факту підтримуємо, радуємо подарунками до Дня Святого Миколая лише українських дітей. Представники Генерального консульства теж не повернулися додому з порожніми руками. За майже десятирічну постійну підтримку та опіку над дітьми, що залишилися без батьківського піклування, доктор Ференц Пап отримав почесну грамоту від Свалявського центру медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям «Діва Марія». А вихованці угорського реформатського дитсадка подарували представнику Миколая намальовану ними за допомогою виховательок картину «Народження Ісуса в яслах».
Волейбольні майданчики знову заполонила юнь. На Закарпатті час поєдинків дитячої ліги області. Ось і в Ужгороді змагалися представники дві тисячі тринадцятого року народження з Полянської територіальної громади, з Оноківців, Ставного та Ужгорода.
На даний момент ми е, в цьому сезоні проводимо по п'ять вікових е, категоріях. Це е, юнаки три вікові і дівчата дві. В даний момент, що ми бачимо, маємо саму молодшу вікову групу. Е, це юнаки дві тисячі тринадцятого року народження та молодші. Е, Це практично діти, які деякі перший раз лише стали на майданчик і зустрілися з м'ячом, мається на увазі саме офіційні ігри. Це для них перший тур, перші враження.
Юні гравці знають, що найважливіше в партіях, що принесе їм успіх.
Я думаю, у моїй е, команді буде найважливіше це атака, бо Атакуючи, ну, якщо у них е, поганий прийом, то можна вцілитися в тих, е, в кого поганий прийом, і все.
А для досягнення перемоги потрібно як слід готуватися.
Ну, і граю я вже десь рік, може десь більше. А що про команду, ну не знаю. Ну, треба тренуватися більше, спасати м'ячі, подавати.
Після першого туру в західній зоні лідирують ужгородці. Загалом у цій віковій групі змагається дев'ять команд. Учасники ще однієї групи суперничають у Виноградові. Там лідирують вихованці з місцевої Д Ю Ш. Спочатку волейболісти вестимуть поєдинки за коловою системою, відтак у плей-офф до остаточного визначення призерів. Кікбоксери краю вірні своїм традиціям. Ось і один із провідних клубів краю, Ужгородський «Іпон», уже понад три десятиріччя проводить Кубок Святого Миколая. Нинішній рік не став винятком. Змагання тривали впродовж двох днів.
Сьогодні вже це тридцять четвертий Кубок Святого Миколая. Да, в далекому дев'яносто першому році ми починали е, в Подіюні. Е, Сьогодні приїхало у нас одинадцять клубів, біля ста сорока спортсменів.
На відкритті були почесні гості, серед них і відомі нині вихованці «Іпону».
Мій спортивний шлях почався безпосередньо у спортивному клубі «Іпон». Це дуже гарна і чудова база для розвитку спортсменів. В спортивному клубі «Іпон» близько десяти років я відпрацював як спортсмен. З першого розряду я дійшов до майстра спорту міжнародного класу завдяки Анатолію Володимировичу Перцеву, заслуженому тренеру України.
Приємною подією стало нагородження кращих спортсменів і тренерів краю від федерації та профспілки області. Серед учасників заходу титуловані кікбоксери.
Кубок Святого Миколая проводиться кожен рік. Тут спортсмени – це наш начальний старт, щоб відкрити сезон, так скажемо. Наші спортсмени тут набираються опиту, щоб побачити свій рівень і чи можуть йти далі на вищий рівень, на чемпіонати України, Кубки Європи, Кубки світу і так далі.
Це для мене теж турнір, як і всі складові чемпіонату України, області. Це такий же етап, ну, більше він зроблений для діток, празднику, ну, так.
Спортсмени ставили перед собою індивідуальні завдання на турнір.
Ну, я тепер буду перший раз виступати в лайт-контакт і хочу досвід новий здобути. І на наступних змаганнях також хочу попробувати в цьому розряді.
Притому намагалися не хвилюватися і концентруватися лише на поєдинках.
Я забуваю про
Оцей, що, що там буде, який суперник, я забуваю про пару і, і починаю думати, як я буду битися.
Дівчата теж опановують кікбоксинг і вважають його своїм видом спорту.
Я ходжу вже чотири роки. Я пішла із-за того, що мій брат пішов, я захотіла піти, тому що він пішов, і мені подобається битися.
Усіх спортсменів Миколай нагородив новорічними подарунками, а найдостойніші отримали спортивні нагороди відповідно до зайнятих місць.